З ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я тиждень грудного вигодовування проводиться щорічно. Всесвітній альянс проголошує початок кампанії на сороковий тиждень року, що символізує сорок тижнів вагітності. Цьогорічне завдання – підтримка грудного вигодовування поряд з мамами. Основна ціль – підготувати кваліфікованих тренерів, що будуть надавати потрібну допомогу та підтримку жінкам, зазначила Надія Лисак, регіональний тренер з питань підтримки грудного вигодовування.
Ми повинні навчити цих людей, як правильно вести лактацію, як правильно надати жінці допомогу безпосередньо, якщо в них склалася якась серйозна ситуація.
Як повідомив під час семінару конференції Ігор Пирогов, головний спеціаліст відділу фінансово-економічної роботи, медичної допомоги матерям і дітям. Нині на Полтавщині двадцять сім закладів охорони здоров'я матерів і дітей, сертифіковані на звання «Лікарня доброзичлива до дитини». Підготовка спеціалістів тут проходить за новітньою системою.
Это тренинговая работа, интерактивная тренинговая работа. Это э, ситуационные задачи, которые человек должен, конкретные ситуационные задачи, которые человек должен знать и должен найти правильное решение э, этой задачи.
А в лікарнях доброзичливих до дітей народжується майже дев'яносто дев'ять відсотків немовлят області. З них діти, що знаходяться на грудному вигодовуванні до шести місяців, становлять шістдесят відсотків. Адже мамине молоко є найкращою природною їжею для годування, зауважила Світлана Писаренко, заступник головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні.
Дітки, які годуються грудьми, вони отримують, отримують всі необхідні поживні речовини, всі мікроелементи, імунні комплекси, гормони, які необхідні для становлення її розвитку, становлення її всіх систем і органів.
Під час семінару конференції були вручені дипломи районним лікарням про відповідність їх вимогам лікарні доброзичливої до дитини.